Всім привіт! З вами знову Семен, ви на каналі Ukrainian Android Developer, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати розбирати багатопоточність в Android розробці, Java, Kotlin, ну вони в принципі схожі. І перш за все хочу вам подякувати за активність на моїх відео. Дуже багато в мене насправді нових підписників з'явилося останнім часом. Всіх дякую, всіх цілую, всіх люблю. Підписуйтеся, діліться каналом з друзями, бла-бла-бла. Ну, ви все знаєте, ставите лайки, залишайте великі коментарі, там більше 7 слів. І довго вас не буду затримувати. Після короткої заставки перейдемо до теми нашого ролику. Ну, і перше, про що я хотів би поговорити, це синхронізація потоків, оператор Synchronized. Давайте його розберемо на конкретному прикладі. От давайте є в нас там якийсь myThread thread прекрасно. Так, давайте Runnable стираємо, нам вже не знадобиться. Давайте тут якийсь цикл for зробимо, for it in 0, наприклад, там якийсь 5, да, припустимо. Тут ми викличемо myThread, відповідно. І так, чекайте. І тут йому засетаємо name. It dot, чекайте, set, да. Забув, що в Kotlin отак от можна зробити. Ну і тут от давайте йому засетаємо it. Наше значення it. Окей. Ну і відповідно it dot. Так. Окей, ну виходить, що в цьому коді ми стартуємо з вами декілька потоків. Тепер, що ми в цьому потоці будемо робити? Давайте з вами створимо якийсь клас, класичний клас ресурс. Це так пишеться. Так, окей. І в ньому якесь поле. Давайте ще var зробимо. Це не дуже правильно. Давайте краще навіть data клас зробимо. Але тут буде не val, а var. Це не дуже правильно робити для data класів, але це наше таке припущення. Давайте якийсь x, який буде дорівнювати тип int, буде дорівнювати 0. Окей, припустимо. Далі, що ми будемо з ним робити? Ми будемо в myThread конструктор передавати res Resource. І відповідно в нашому runnable, що ми будемо робити? Ми з вами будемо збільшувати наше значення res. Окей, давайте. Да. Private var. Так, res дорівнює 1, припустимо. А, точніше, res x дорівнює 1. Все правильно. І далі ми з вами будемо так само в циклі for. Давайте, от, ну, там 4, припустимо, так. Що ми з вами будемо робити? Давайте лог залишимо. Перше. Давайте виведемо ім'я нашого треда. Так. Окей, припустимо. Так. Правильно, ми всередині треда знаходимося. Окей, є в нас, виводимо name. Давайте отак от. Name дорівнює, щоб більш наглядно було. Ну і відповідно всередині цього цикла будемо res x збільшувати. Плюс-плюс це означає, типу, res x дорівнює res x плюс 1. Ну і відповідно будемо там сліпати thread. Давайте try sleep. Ну, давайте 1000 якось мілісекунд, так. Ну і catch e exception. Окей. В catch нічого не будемо робити, пофіг. Логічно. Окей. Отак от. Що ми в цьому коді робимо? Ми, відповідно, спочатку, перед тим, як запускати, робимо x дорівнює 1, і потім з кожним проходом ми збільшуємо на 1. Тут ми, відповідно, будемо наш ресурс вот, вставляти. Ну і отак от най буде. Припустимо. Тепер, які очікування наші від цього коду? Що ви думаєте? Ну, відповідно, що воно спочатку засетає 1, і потім буде 2, 3, 4, там, і відповідно 5. Правильно, правильно. Так, ну і ще важливе уточнення. Ми тут постійно створюємо новий екземпляр, а нам потрібно з одним екземпляром працювати. Давайте val res дорівнює resource.
Так як я викликав, воно не буде наглядно показано. От зараз ми отак от зробимо і давайте перезапустимо наш додаток. Хоча може і не стирати, я думаю, давайте подивимося. От. Res 1 1, 6, 6, 6, 10, 10, 10, 12, 14, 12, 18. Вообще якась чортівня твориться. Що ж таке, людоньки, що ж твориться? А все дуже просто, поки один потік не завершив роботу з полем X нашого класу ресурс, то відповідно з ним починає працювати інший поток і міняє його. Щоб уникнути такої ситуації, необхідно синхронізувати потоки. Ну і давайте поговоримо про один з способів, це ключове слово synchronized. Цей оператор пишеться перед блоком коду або методом, який необхідно синхронізувати. Для цього давайте от змінимо наш клас current thread, от, відповідно. Давайте ми от викличемо наше ключове слово synchronized, як бачите, res. І давайте тепер викличемо всередині цього synchronized шматок коду. Вот так, все є прекрасно. І давайте тепер зітремо logcat і перезапустимо наш додаток. Ну, відповідно, як ви бачите, воно все виконалось так, як нам треба. Тобто воно не бере доступ до цього поля з іншого потоку, а все виконується синхронізовано, відповідно. Те, що знаходиться всередині Synchronized, може бути взагалі будь-яким класом, тобто об'єктом будь-якого класу, якщо точніше висловлюватися, але не примітивом, тобто тут от якийсь типу integer не можна всередину вписати. Через що це відбувається? Насправді, кожен об'єкт, ну, по крайній мірі в Java, я не впевнений, що це так в Kotlin працює, але давайте говоримо про Java, а так як це максимально схожі мови, давайте про це будемо говорити, має асоційований з ним так званий монітор. Монітор, він дає свого роду інструмент для керування доступом до об'єкту. Коли виконання коду доходить до оператора Synchronized, монітор об'єкта res, ну, нашого ресурсу, блокується, і на час його блокування багатопоточний доступ к блоку коду має лише один потік, який і зробив блокування. Ну, в нашому випадку ми знаходимося всередині якогось треда, відповідно, він провів блокування і має доступ до цього ресурсу лише той, відповідно, потік, який його синхронізував, точніше заблокував. Після закінчення роботи блока коду монітор об'єкта res звільнюється і стає доступним для інших потоків.
Ну і відповідно його захоплює інший потік, а ті потоки, які також хочуть з ним працювати, очікують, поки він звільниться. Це може бути незрозуміло насправді з першого разу, і, можливо, варто переслухати, але я думаю, що основну суть ви зрозуміли. Тобто, якщо ви хочете, щоб один потік конкретно працював з одним ресурсом, і нам необхідно забезпечити те, щоб один потік змінював один ресурс, і не було зміни його з інших потоків на даний момент, нам необхідно використовувати оцей оператор Synchronized. Ми можемо зробити Synchronized для метода нашого відповідно потоку. Давайте от нашому ресурс зробимо отак, от звичайним класом його зробимо. Який зробимо метод increment, наприклад. Так, і в цьому методі ми відповідно викличемо той самий код. Так, x, відповідно, x++. І тут ми з вами x робимо. Так, окей. Є в нас метод increment. Ну і щоб зробити цей метод синхронізований, нам потрібно додати до нього анотацію Synchronized. Вот. І тепер цей метод буде синхронізований. Ну, давайте, відповідно, його і зробимо. Ну, тільки в thread і тепер ми з вами synchronize заберемо, і там res ми зробимо increment. Ну, відповідно, ми той самий код перенесли просто в наш клас ресурс, і тепер ми розуміємо, що методи можуть так само бути synchronized. Ну, давайте наш logcat зітремо і перезапустимо наш код. От, як бачите, воно собі прекрасно по черзі працює. І ще раз нагадую, що якщо забрати це ключове слово synchronized, інкремент в нас буде викликатися з декількох thread ів. Точніше, викликатися він буде, ну, з того thread а, який він викликав, та який його викликав. І доступ до ресурсу, відповідно, буде отримуватися з інших thread ів. І оцей от X буде мінятися з різних thread ів. І, як бачите, взагалі якась типу абракадабра буде виходити. Вот. Як бачите, взагалі не то, що нам потрібно. Тобто, як бачите, наглядно, скажімо так, різницю між synchronized і не synchronized методами. Але перед тим, як перейти до наступної теми, нам потрібно створити гілку для того, щоб ви краще розібралися з Synchronized. Давайте це зробимо. Роблю вам невеликий лайфхак, скажімо так. Як це зробити дуже швидко. Як бачите, я працюю на master і, забув про це. Що ми робимо? Ми ці зміни можемо зашелфити. І відповідно, як бачите, master у нас звільнився, ми можемо створити new branch from master і відповідно назвати її якось Окей. Тепер ми на цій гілці changes unshelve. Як бачите, в нас все unshelve. І тепер ми можемо запушити, натискаємо Ctrl-K. Окей, commit and push, commit. Окей, commit and push. І тепер воно у нас буде на гіті лежати. Окей, давайте тепер переключаємо на master checkout і створимо з майстра нову гілочку wait і notify. Ну, давайте якось назвемо notify або wait. Wait, наприклад. Назвемо її. Ну, не найкраща назва для гілки, але, в принципі, що маємо, то маємо. І, відповідно, давайте тепер розберемося якраз таки з ключовими словами wait, notify і notifyAll. Що це таке, що це таке за покемони, для чого вони потрібні і так далі. Іноді нам потрібно повідомлювати одним потоком про дії інших. Наприклад, там дії одного потока залежать від результату дій іншого потока. І треба якось повідомити іншому потоку, що він зробив необхідну роботу. Для цього в Java в Object, а в Kotlin в Any, відповідно, це, якщо хтось не пам'ятає або не знає, той клас, від якого наслідуються усі класи, і він має заоверайджені деякі методи. Про це конкретніше я розказую в інших уроках. Якщо ви не пам'ятаєте, ви можете подивитися на моєму каналі. Зараз на цьому не хочу заглиблюватися. Але, відповідно, в цих класах створені методи wait, notify і notifyAll. А що це за методи? Wait, він звільнює монітор і переводить той поток, що викликає, в стан очікування до тих пір, поки інший потік не викличе метод notify. А відповідно метод notify, він продовжить роботу потока, яка раніше була зупинена викликом wait. І notifyAll відновить роботу усіх потоків, які раніше були зупинені через метод wait. Відповідно, ну давайте зробимо якусь таку, типа, просту штуку для того, щоб це пояснити якось. Створимо якийсь клас магазину, і, відповідно, є виробник і є покупець. Типа. І ми на прикладі магазину з вами розберемо оці методи. Ну, давайте з вами створимо спочатку клас магазину. Давайте це ми стираємо. Так, це ми теж стираємо. Та насправді краще було в IntelliJ IDEA робити, але я вже в Android Studio роблю, знаєте, вже по старій звичці. В принципі, я думаю, що можна і не мати IntelliJ IDEA, плюс це мені треба качати, місце займати, для чого треба, якщо в Android Studio ми і так все прекрасно робимо, а це є настройкою до нашої IntelliJ IDEA, відповідно. Давайте клас Store. Так, store. Окей, і відповідно в ньому буде private. Так, чекайте, product count буде тип int, дорівнює 0. Так, ну, відповідно, що це таке? Це var. Окей. Я вже по джавівськи, я просто деякий час на Java писав, відповідно, деякі там приклади собі нагадував при підготовці до уроку на Java, і тепер в мене ця крапка з комою просто засіла, ви собі не уявляєте, яка це біль. У мене є ще Java трохи на проєкті, то взагалі трохи з тим йобочка. Що ж, давайте метод створимо fun get count, в якому що ми будемо робити? Типа, поки товарів кількість менше одиниці, тобто, ну, відповідно, <laughs> 0, да? Але, ну, не знаю, може і негативна кількість не буде, тому давайте краще отак от напишемо. Ми будемо wait наш клас. Ну і відповідно на цьому я і проколовся, вибачайте, я якось забув, що в Kotlin wait для класу Any не реалізований, тож там своя штука з багатопоточністю корутини, я про них трохи пізніше розкажу. Тому нам потрібно наслідуватися від Java об'єкта. Object. Вот. І відповідно wait, notify це тільки для Java, але вам це також корисно знати, просто без цього корутини, ну, буде трохи важче вивчити. Тут же моя помилка, насправді, як бачите, я теж цього не знаю. Тобто я вчився колись ще просто на Java, і я пам'ятаю це із Java, відповідно, готувався по Java. І, ну, чесно, я просто в Kotlin це не використовував, там чисті треди, і відкрив вам секрет чи не секрет, я, здається, про це говорив, що воно не використовується взагалі в Android вже дуже давно. Але треба розуміти на більш глибокому рівні, скажімо так, для того, щоб на більш високому рівні, якщо ти стикнешся з якоюсь проблемою, ти розумів, що, де, куди копати. Ну, давайте повернемося до нашого коду. Давайте try wait, catch. Ну, що то закачуємо, тут нам особо нічого не треба. Так, ну давайте тип тільки ще вкажемо, exception. Окей. І вот, ми будемо вейтати, поки наш product count дорівнює нулю. Відповідно, а якщо він не дорівнює нулю, то ми product count мінус-мінус. Відповідно, це то саме, що product count дорівнює product count мінус 1, тобто можна написати дорівнює.
Count мінус 1. О, давайте product count мінус 1. Як бачите, воно само, типа, пропонує от мінус дорівнює 1, а ще краще отак от мінус-мінус. Можна плюс-плюс, мінус-мінус, це є у всіх всіх подібних мовах. Ну і давай так, якийсь меседж напишемо log.d. Private const val tag дорівнює. Давайте, щоб кожного разу не писати, ми зробимо так. Ну і меседж буде відповідно buyer bought one bought. Так, чекайте. Так, bought one good, здається, товар. Да. Окей, one good. Так, ну і відповідно product count дорівнює. Окей. Ну і після цього ми маємо notify інші потоки. Ну і відповідно put має бути метод для того, щоб покласти якийсь товар. Так, ну і тут дуже важливо, що це має бути synchronized, тому що буде боль з іншими потоками. Ну і тут так само synchronized ми робимо метод one put. Окей, після цього ми з вами відповідно. Ну і після цього ми з вами відповідно реалізуємо код. Тут так само буде while product count більше дорівнює 3. Ну, припустимо, що в нас місце на складі лише на 3 товари. Давайте ми з вами зробимо try wait. Ну і давайте скопіюємо цей код. Тому що по факту ми робимо то саме. Ну і відповідно це теж скопіюємо. Тільки тут producer delivered one good і product count у нас буде відповідно так само, і тут так само notify викликаємо. От, тобто ми повідомляємо, що наш виробник доставив нам один товар, ну і відповідно цей. Ага, ну тут я good написав, а там product count. Ну окей, нехай буде, я не думаю, що це принципово. Ну, відповідно, нам потрібно далі працювати. Окей. Є в нас клас store, окей, все прекрасно реалізовано. Наступний клас у нас буде клас buyer, відповідно. Buyer. Угу. Який буде теж наслідуватися від об'єкта.
Да-да-да. Так, а що ж ти не хочеш? Object. Окей, є. Тут в нього, відповідно, необхідно ще наслідуватися від Runnable і override run. Окей, що ми тут будемо робити, відповідно, в ньому? Просто циклом for ми покладемо в наш магазин товари. Тут ми в конструктор передаємо store write val store. Угу. Так, ну і тут і in 0, ну, наприклад, 5 store buy. Точніше, get count. Ага. Ну тут не зовсім правильний метод, тому що у нас не зовсім get count, а давайте його назвемо, переназвемо refactor name buy. У мене просто що там в голові це по-іншому виглядало, але буває. Окей. Вот, так, store buy, відповідно. Це все правильно. І давайте ми тут зітремо зайві штучки. І, відповідно, давайте скопіюємо просто наш клас. Давайте просто так, producer буде у нас клас. Так само буде store передавати. Ну, відповідно, в run store ми будемо put робити. Окей. Ну, відповідно, отут ми з вами все зводимо, скажімо так, до загального. Val store store дорівнює store. Створюємо об'єкт. Окей, далі. Ми будемо new. Далі ми будемо створювати thread, який будемо передавати наш runnable, відповідно. Producer, який будемо передавати наш store. І тут зразу його старт будемо робити. Ну і тут, відповідно, тільки не producer, а наш buyer. Відповідно, ми тут стартуємо декілька потоків. Ну і давайте розбиратися, що ми тут все-таки наробили. В нас є клас, відповідно, магазину, в нас є клас Покупця і виробника. Виробник в методі run додає об'єкт store, а покупець в методі run купує щось відповідно з цього магазину. Обидва ці методи є синхронізовані, і для відслідковування наявності товарів в класі Store перевіряємо значення от нашого типу product count. І відповідно, якщо товару нема, то, ну, типу, отут, от, якщо товару нема, то ми викликаємо метод wait. Він, відповідно, звільнює монітор об'єкта store і, от, да, і блокує виконання метода get, поки його монітор не буде, типу, занотіфайний. Коли ми тут додаємо товар, відповідно. А, да, а де додаємо товар? Так, чекайте. А де додаємо товар? Бачите, як добре, що я це згадав. От, іноді треба перечитувати свій код і пояснювати, що тут твориться, як бачите. Тож не все зразу понятно. Ну, окей, да, давайте повернемося. Да, викликається метод notify, то get отримує монітор і виходить з цього while, тобто product count у нас вже тепер не 0, і відповідно він зменшує, і це виводиться на екран. І викликається метод notify, і метод put далі буде класти відповідно. Ну і навпаки, тобто, якщо отут от product count став більше трьох, тобто, ну, він не може просто більше завозити, на складі місця нема. Ми викликаємо wait, відповідно розблоковуємо монітор. Тут зменшиться 1 на 1, тож покупець зможе купити один товар, нотіфайниться, розблокується монітор для нашого метода put, точніше для нашого продюсера, і відповідно покладеться ще один товар. Ну що ж, ну давайте відповідно запустимо наш код і подивимося, як воно дійсно працює. Як бачите, producer delivered one good, products count, producer delivered one good, products count 2, producer delivered one good, products count 3, buyer bought one good, buyer bought one good, buyer bought one good, products count, і потім producer delivered три товари. Ну і відповідно, так як ми з вами розказували, воно з нас і запрацювало. Тобто, як тільки заповнюється склад, продавці зможуть купувати наші товари відповідно, і ми синхронізуємо наші потоки за допомогою notify і wait. Думаю, що на сьогодні з вас більше ніж достатньо. Насправді ця тема дуже важка і дуже багато систем неправильно спроєктовані в плані багатопоточності можуть бути, і це призводить до певних проблем. Але ми з вами дивимося Семена, донатимо на Збройні Сили України, слухаємо уважно, все вчасно виконуємо, вчимося, скоро отримаємо роботу, відповідно, ми молодці, і в нас будуть системи спроєктовані правильно. А про помилки ми з вами поговоримо трохи пізніше, відповідно. А поки я з вами прощаюсь, нагадую, що от, якщо ти не поставив лайк, все, наступні в тебе збірки будуть фейлитися і будуть в тебе баги в додатку. А якщо лайк поставив, то все буде добре, все буде прекрасно, і я тобі буду дуже вдячний. Тому що це допомагає розвитку каналу. Всім дякую за увагу, гарного всім дня, слава Україні, всім па-па!